Найважливіша подія для британської монархії за останні півстоліття. шостого травня дві тисячі двадцять третього року коронували Чарльза третього. Церемонія коштувала двісті п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. І це в декілька разів дорожче за всі попередні коронації. Ще б пак, до Лондона цього дня приїхало понад сто тисяч осіб, дві тисячі запрошені гості. Серед них члени британської королівської родини, родичі королеви консорта Каміли, а також члени іноземних королівських сімей із Бельгії, Данії, Монако, Нідерландів, Японії, Люксембургу, Швеції та Іспанії. А ще десятки лідерів інших держав. А от сім держав потрапили до чорного списку. Це лідери Росії, Білорусі, Ірану, М'янми, Сирії, Афганістану та Венесуели. Диктаторам на урочистості зась. На коронації використали дві історичних карети. Чарльз третій рушив на церемонію на діамантовій, а повертався вже на золотій. Використали також дві корони: корону святого Едуарда, яку наділи на Чарльза безпосередньо під час коронації, та імперську державну корону, коли король залишав Вестмінстерське аббатство. Король Великої Британії Чарльз третій убрався у блискучі шати. Деякі були створені для його прадіда Георга П'ятого. До слова, пальто, виготовлене із золотої тканини із вишивкою, зі стилізованими арабесками та квітковими мотивами, важило близько двох кілограмів. Церемонія тривала понад дві години. Після коронації король Чарльз третій і королева консорт приїхали до Букінгемського палацу. З його балкону і привітали усіх присутніх.